Юридичний подкаст від «Ваш юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
13 березня 2025 року П'ята секція Європейського суду з прав людини оприлюднила рішення у справі Вячеславова та інші проти України. Головував у складі колегії з семи суддів Маттіас Гюйомар, а серед суддів був також представник від України Микола Гнатовський. Справа розглядалася судом протягом тривалого часу, близько 10 років. Вона об'єднала сім окремих заяв, які стосувалися трагічних подій 2 травня 2014 року в Одесі. Внаслідок сутичок між прихильниками єдності України та їхніми опонентами, а також пожежі у будинку профспілок, загинуло 48 осіб. Це рішення ЄСПЛ є першим юридично обов'язковим висновком міжнародного судового органу щодо згаданих подій. Раніше ці події вже були предметом аналізу інших міжнародних інституцій, зокрема Міжнародної дорадчої панелі Ради Європи та Моніторингової місії ООН з прав людини, які надавали свої рекомендації та оцінки. Рішення має подвійне значення. По-перше, воно надає юридичну оцінку скаргам заявників щодо порушення їхніх прав, а по-друге, встановлює важливі стандарти для правової системи України щодо запобігання та розслідування подібних інцидентів у майбутньому. Мені, як адвокату, стало цікаво проаналізувати дане рішення ЄСПЛ, щоб зрозуміти, які висновки та стандарти були встановлено судом щодо позитивних зобов'язань держави із захисту життя громадян та розслідування трагічних подій такого масштабу. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту. Мій аналіз базуватиметься на юридичних принципах, визначених ЄСПЛ, з посиланням на конкретні положення рішення. Завдання у сьогоднішньому епізоді – розглянути стандарти та принципи, які суд застосував у цій справі, що має значення для розвитку національної правової системи та практики. Оскільки обсяг матеріалу завеликий для одного епізода, я вимушений поділити цей матеріал на три епізоди. Трагічні події 2 травня 2014 року в Одесі відбувалися у надзвичайно складному контексті для України. Європейський суд з прав людини в своєму рішенні визнав, що розгляд справи необхідно здійснювати з урахуванням загальної ситуації, яка склалася на той час. Зокрема, суд у параграфі 286 зазначив, що при розгляді фактів цієї справи суд належним чином враховуватиме загальний контекст, що полягає, зокрема, у встановленні участі Російської Федерації у подіях у Криму та на сході України. Ситуація в Одесі загострилася після Революції Гідності.
В місті проводилися регулярні мітинги як прихильників Майдану та єдності України, так і їх опонентів. На площі Куликове поле було встановлено наметове містечко прихильників антимайдану, де, за спостереженнями суду, прихильники руху часто демонстрували російські та колишні радянські прапори, скандували чи демонстрували гасла, які засуджували новий уряд як фашистську хунту і закликали до референдуму та федералізації України. На початку березня 2014 року, коли Російська Федерація вже почала встановлювати фактичний контроль над Кримом, напруженість в Одесі зростала. Як зазначив суд, міжнародні спостерігачі відзначили зростаючу кількість спроб створити зіткнення та спровокувати сепаратистські заворушення на південному сході України, зокрема в Одесі. 2 травня 2014 року в місті планувалися матч між футбольними клубами «Чорноморець Одеса» та «Металіст Харків». Перед матчем було анонсовано проведення мирної ходи футбольних фанатів та прихильників єдності України. Згідно з установленими судом фактами, про що йдеться в параграфі 45 рішення, зіткнення почалися, коли активісти антимайдану підійшли та атакували прихильників єдності після того, як ті лише почали свій марш заздалегідь запланованим маршрутом, тобто на схід у напрямку стадіону, без жодних проявів спроби рухатися на південь у напрямку Куликового поля. Зіткнення в центрі міста призвели до перших жертв. За даними суду, зіткнення в центрі міста забрали 6 життів, включаючи 5 родичів 9 заявників. Пізніше розлючений натовп попрямував до наметового містечка на Куликовому полі. Активісти антимайдану забарикадувалися в будинку профспілок, де згодом виникла пожежа. В ході цих подій загинуло ще 42 людини, переважно від отруєння окисом вуглецю та інших продуктів горіння. Суд звернув увагу, що розгляд справи ускладнювався численними факторами, включаючи втечу ключових підозрюваних до Російської Федерації. Як зазначено в параграфі 284, роль суду обмежується розглядом міжнародної відповідальності держави-відповідача незалежно від того факту, що деякі правопорушення, за які український уряд вважається відповідальним за конвенцією, відносяться до її колишніх місцевих посадових осіб, які тим часом втекли з України до Російської Федерації. Суд також взяв до уваги висновки спеціального звіту моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, яка засвідчила, що під час одеських подій були присутні працівники місії, які безпосередньо спостерігали за подіями. Це надало суду додаткове незалежне джерело доказів щодо фактичних обставин справи.
Варто відзначити, що окремі висновки рішення присвячені тому, що трагічні події в Одесі пізніше стали об'єктом масштабної пропагандистської кампанії з боку Російської Федерації, особливо після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, коли ці події використовувалися для виправдання агресії проти України. Цей аспект також враховувався судом при оцінці загального контексту справи. Справа Вячеславова та інші проти України об'єднала 7 заяв, поданих до Європейського суду з прав людини в період з 2016 по 2018 роки. Заявниками виступали 28 осіб, як родичі загиблих під час сутичок в центрі міста та пожежі в будинку профспілок, так і троє осіб, які вижили після пожежі й отримали серйозні травми. Особливістю цієї справи став її комплексний характер, що відобразився у множинності внутрішніх розслідувань в Україні. Як зазначено в параграфі 76 рішення, внутрішні розслідування, які включали численні взаємопов'язані набори кримінальних проваджень, що розвивалися з часом, можна розділити на три такі групи: розслідування стосовно приватних осіб, розслідування стосовно поліції та розслідування стосовно посадових осіб ДСНС. Складність ситуації для України підкреслює факт, що вже через кілька днів після трагедії ключові підозрювані втекли з країни. Як встановив суд у параграфі 150, 6 травня 2014 року пан Фучеджі втік з України через кордон до Молдови, а потім до Росії. Коли українська сторона порушила питання про його екстрадицію, Генеральна прокуратура Російської Федерації відповіла, що пан Фучеджі є громадянином Росії, і тому його екстрадиція неможлива. Аналогічна ситуація склалась із паном Боделаном, колишнім начальником ДСНС в Одеській області. За змістом рішення ЄСПЛ, Фучеджі займав посаду заступника начальника ГУМВС України в Одеській області і відіграв суттєву роль у подіях 2 травня 2014 року. Суд декілька разів згадує цю особу в контексті оцінки дій правоохоронних органів та подальшого розслідування. Як зазначено в параграфі 15 рішення, регіональна поліція, зокрема її тодішній заступник начальника пан Фучеджі, проявляла різноманітну підтримку руху «Куликове поле». Суд також встановив, що він брав безпосередню участь у подіях 2 травня 2014 року, був присутній у центрі міста, де збиралися антимайданівці, параграф 42, і йшов на чолі колони поруч з лідерами активістів, параграф 43.
Особливої уваги заслуговує факт, зафіксований у відеоматеріалах і відзначений судом у параграфі 53. Пан Фучеджі, який зазнав незначного поранення руки, сів у машину швидкої допомоги, в якій сидів пан Бутко, очевидно, неушкоджений. Через кілька секунд серйозно пораненому співробітнику поліції, якому допомагали два інших офіцери, очевидно, було відмовлено в доступі до швидкої допомоги, яка потім поїхала. Після звільнення начальника Одеської обласної поліції Луцюка 3 травня Фучеджі став виконуючим обов'язки начальника департаменту, параграф 148, а 4 травня 2014 року він дав усний наказ звільнити затриманих у будинку профспілок без будь-якого формального рішення, це параграф 75 рішення. Суд відзначив, 6 травня 2014 року пан Фучеджі втік з України через кордон до Молдови, а потім до Росії. Це в параграфі 150 рішення. Йому було оголошено підозру у недбалості в зв'язку з масовими заворушеннями та перевищенні повноважень у зв'язку зі звільненням затриманих. Згодом, як зазначено у параграфі 157, звинувачення проти пана Фучеджі еволюціонувало від недбалості до змови з метою організації масових заворушень з тяжкими наслідками, зловживання владою або службовим становищем з обтяжуючими обставинами, пособництво у захопленні громадських будівель та перешкоджання правоохоронним органам у виконанні їхніх обов'язків. Важливим аспектом стало те, що, як встановив суд у параграфі 159, у 2017 році українські органи прокуратури звернулися з запитом про екстрадицію пана Фучеджі з Російської Федерації, де він переховувався від правосуддя. Генеральна прокуратура Російської Федерації відповіла, що пан Фучеджі є громадянином Росії і тому його екстрадиція неможлива. Незважаючи на неможливість забезпечити його фізичну присутність, 18 квітня 2023 року Приморський суд визнав Фучеджі винним і заочно засудив його до 15 років позбавлення волі. Ця ситуація ілюструє одну з ключових проблем, з якими зіткнулася Україна при розслідуванні одеських подій – втечу ключових підозрюваних до Російської Федерації, яка відмовилася співпрацювати з українським правосуддям. За змістом рішення ЄСПЛ Боделан був начальником Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області на момент трагічних подій 2 травня 2014 року.
Його дії відіграли ключову роль в контексті пожежі в будинку профспілок та подальшого розслідування. Суд встановив кілька важливих фактів щодо Боделана. В параграфі 65 рішення зазначено, о 7:32 вечора начальник ГУ ДСНС України в Одеській області пан Боделан, який прибув на Куликове поле хвилиною раніше в своїй офіційній якості, дав вказівку співробітникам ДСНС по телефону не відправляти жодної пожежної машини туди без його прямого наказу. Це розпорядження було дано, незважаючи на те, що до диспетчерського центру ДСНС надходили численні телефонні дзвінки з повідомленнями про пожежу. Боделан згодом пояснював свої дії внутрішньому розслідуванню тим, що він прийняв це рішення з огляду на захоплення пожежної машини за кілька годин до того і щоб запобігти будь-якому подібному захопленню, а також щоб запобігти ризикам для життя пожежників. Параграф 65. Лише під тиском громадськості, як зазначено в параграфі 68, о 7:55 вечора пан Боделан нарешті наказав своїм підлеглим відправити пожежні машини на Куликове поле. Пожежні машини почали прибувати о 8:09 вечора, майже через 40 хвилин після перших викликів. Внутрішнє розслідування ДСНС, проведене 3 червня 2014 року, встановило, що були порушення у реагуванні на пожежу. Як зазначено в параграфі 182 рішення, як тільки надійшли перші телефонні дзвінки про загоряння наметів о 7:31 вечора, ДСНС була зобов'язана розгорнути протипожежне обладнання, що відповідає реагуванню на надзвичайні ситуації першого рівня, а саме дві пожежні машини. Однак цього не було зроблено внаслідок інструкцій, даних паном Боделаном. Незважаючи на це, Боделан продовжував працювати на своїй посаді до закінчення контракту у вересні 2014 року. Лише 1 березня 2016 року, майже через 2 роки після подій, йому було оголошено підозру у залишенні в небезпеці з тяжкими наслідками. Проте на той час він уже пішов у підпілля. 2 березня 2016 року Боделана оголосили в розшук, а 9 березня 2016 року Київський Печерський районний суд видав ордер на його арешт. Як і у випадку з Фучеджі, Боделан втік з України.
Хоча прямо це не зазначено в тексті рішення щодо Боделана, суд в загальних висновках згадує в параграфі 284, що розглядає міжнародну відповідальність України незалежно від того факту, що деякі правопорушення відносяться до її колишніх місцевих посадових осіб, які тим часом втекли з України до Російської Федерації, стали російськими громадянами і у випадку пана Боделана, колишнього начальника головного управління ДСНС в Одеській області, побудували там кар'єру на тлі широкомасштабного військового вторгнення Росії в Україну. 30 жовтня 2017 року кримінальне розслідування щодо Боделана було виділено в окреме провадження та зареєстровано. Воно було незабаром призупинене у зв'язку з його втечею. Ситуація з Боделаном є ще одним прикладом того, як втеча ключових підозрюваних до Російської Федерації ускладнила розслідування одеської трагедії та притягнення до відповідальності осіб, чиї дії могли призвести до збільшення кількості жертв. Отже, в першій частині нашого подкасту ми розглянули фактичні обставини справи В'ячеславова та інші проти України та шлях, яким вона прийшла до Європейського суду з прав людини. Ми також проаналізували роль двох ключових посадових осіб – Фучеджі та Боделана, які пізніше втекли до Російської Федерації, що суттєво ускладнило розслідування трагічних подій 2 травня 2014 року. У наступній частині ми розглянемо юридичний аналіз того, як ЄСПЛ оцінив виконання Україною своїх позитивних зобов'язань щодо захисту права на життя в контексті складних обставин, з якими зіткнулася наша держава. На сьогодні це все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!